Лисюк Владислав, учень сьомого Б класу, переможець.
Вони принесли своєму закладові безліч перемог та почесне друге місце в обласному рейтингу шкіл, ліцеїв та гімназій. Називаючи їх розумниками у навчально-виховному комплексі номер чотири і не думають іронізувати. Повчитися у цих дітей наполегливості, старанності та волі до перемоги, кажуть, може будь-який дорослий. На місцевому рівні учні четвертого ен ве ка сто два рази входили до числа переможців та призерів, тридцять три рази сходили на п'єдестал пошани на обласних олімпіадах і конкурсах. Пишаються у закладі трьома призерами всеукраїнських форумів. Вчитися – то велика праця, говорить директор закладу Жанна Ружинська. Як педагог вона радіє з того, що її учні взяли гарний старт. Як людина досвідчена, попереджає, це лише перші їхні кроки до становлення як справжніх особистостей.
Напевне, треба мати велике щастя, щоб жити в такій атмосфері, в колі друзів, в колі тих, хто завжди може допомогти. І велике щастя, коли зустрічається учень і вчитель, коли один одному допомагає дітям здобувати перемоги, вчителям працювати над собою і теж рости разом з ними.
Вісім номінацій і щоразу повна сцена. Українська мова і література, фізика, математика, географія, зарубіжна література, біологія – це лише частина предметів, за якими представники ен ве ка перемагали на міському рівні. Те ж саме, а ще хімія і економіка – це вже переможні предмети на рівні області. Чи можливо однаково прекрасно володіти економікою, хімією і математикою? Влад Гур'єв впевнений – так. Знання із собою у мішкові не носити, каже хлопець, а те, що пізніше вони йому знадобляться, він не сумнівається.
Звісно, приймати участь в кількох олімпіадах – це дуже велике навантаження, потрібно дуже багато дійсно знати. Але завдяки підтримці дорогих мені людей, завдяки підтримці і знанням, які дають мені вчителі, ну, я, можна сказати, справляюсь з цим. І мені здається, що лише завдяки ним я досяг таких результатів.
Особлива увага цього дня випускникам. У чималій скарбниці здобутків і перемог школи їхня заслуга чи не найбільша. Для деяких з них у самий раз стільці на сцені ставити. Лише кілька хвилин тому вони відзначалися як кращі фізики і географи, а тут дивишся, вже пора отримувати грамоту як юному науковцеві. Хтось встигав заняття математикою поєднувати зі спортом, ну а хтось роздвоювався між мовознавством і сценою. Педагоги не шкодували епітетів на адресу одинадцятикласників, ті зізнавалися у любові рідній школі.
Звичайно, я з радістю буду згадувати одинадцять років, які я провела в тій школі, адже саме тут ми знайшли людей, саме вчителів, які допомагали нам впродовж всього нашого життя. Вони давали нам наснагу для подальшої, для подальшої роботи, давали нам знання, які будуть корисні для нашого подальшого життя.
Віссаріон Белінський говорив, що без мети немає діяльності, без інтересів мети, а без діяльності немає життя. Я дуже рада, що я навчаюся у навчально-виховному комплексі номер чотири, що мої батьки в свій час ще в першому класі не віддали мене до цього навчального закладу. І за ці одинадцять років я навчилася чимало, адже е, Школа – це перш за все виховання характеру. І е, людина, яка е, приймає участь у різних роду конкурсах або турнірах чи змаганнях, е, перш за все, е, вчиться бути кращою.
Про своїх вчителів випускники четвертого ен ве ка кажуть просто – вони наш скарб. Така висока оцінка за те, що вчили і повчали, радили і відраджували, терпіли та сварили, раділи і сумували, примушували і жаліли.
Наша шкільна мама – це наш ем, директор е, Жанна Вячеславівна Ружинська. Ми її дуже любимо і поважаємо як е, людину дуже високої моралі і е, честі. Також е, я хочу сказати е, спасибі е, моєму класному керівнику е, Марині, Марині Володимирівні. Е, вона е, керує нами лише два роки, але за ці два роки вона виявила себе як е, дуже прекрасна людина, і я е, її дуже е, за це люблю. І я думаю, що ще багато років я буду її згадувати е, і завжди е, ну, з любов'ю про неї е, відзиватись. Також е, я хочу сказати про е, вчителя української мови е, Оксану Сергіївну Степанченко. Е, Вона м, прекрасний педагог і, м, незважаючи на те, що вона вчитель української мови, е, вона виконує обов'язки і, і нашої е, просто якогось друга та е, помічника.
Значки, що їх кожному учневі вручили разом із грамотами, подяками і дипломами, свідчили – ці діти кращі у своєму закладі. Йтиме час, мінятимуться значки, мінятимуться актові зали і глядачі. Звання кращі залишатиметься, адже старт до нових здобутків та перемог був взятий ними не де-небудь, а у самій четвертій.
Четверта, моя четверта, немає кращих за мене, знаю я. Четверта, скажу відверто, скажу відверто, доля ти моя.